Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про нове американське фентезі всім відомого режисера Тіма Бертона «Бітлджюс, Бітлджюс». Картина являється продовженням кінострічки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тож ми розуміємо, що між двома фільмами пройшло ціле життя. До своїх ролей із оригіналу повернулися Майкл Кітон, Вайнона Райдер та Кетрін О'Гара. Також серед зіркового касту ми можемо побачити Джену Ортегу, Моніку Белуччі, Вільяма Дефо та інших. Зйомки розпочалися ще в травні дві тисячі двадцять третього. Над сценарієм картини працювали Альфред Гоф і Майлз Міллер, які являються творцями серіалу «Венздей». І все це під керівництвом неперевершеного Тіма Бертона. Ммм, повинно було б бути атмосферно та круто. Саме так я думала до перегляду. Бітлджюс, Бітлджюс став стрічкою відкриттям Венеціанського кінофестивалю, який стартував двадцять восьмого серпня. Директор фестивалю зазначив, що цей показ знаменує довгоочікуване повернення одного з найбільш знакових персонажів кінематографу Тіма Бертона. Сам же режисер заявив після таких коментарів, що дуже схвильований, і прем'єра стрічки на Венеціанському кінофестивалі для нього багато що значить. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Тім Бертон працював над гідним сценарієм для продовження. На одному з етапів передбачалося, що події відбуватимуться на Гаваях. У дві тисячі п'ятнадцятому році був готовий ще один варіант сценарію, а Вайнона Райдер та Майкл Кітон підтвердили свою участь у проєкті. Однак роботу над картиною відкладали та повернулися до неї аж у дві тисячі двадцять другому. І цього разу залучили сценаристів серіалу «Венздей». Сюжет нової стрічки розгортається через пару десятків років після подій оригінального фільму. Несподівана сімейна трагедія об'єднує ціле покоління родини Діц, які повертаються до Вінтер-Ріверу. Багато років тому у маленькому містечку сталися дива, пов'язані із привидами та деяким Бітлджюсом, якого викликали з потойбічного світу. Цього разу в центр історії виходить юна дівчина-підліток із сімейства Діц Астрід у виконанні неперевершеної Джени Ортеги. Вона така ж бунтівна, якою колись була її матір. Героїня не довіряє чуткам та прискіпливо ставиться до всієї цієї дивини. Одного разу дівчина знаходить на горищі таємничий макет її рідного міста, і виявляється, із цим пов'язана ціла історія про Бітлджюса. Опираючись на минулий досвід, стає зрозуміло, що відкриття порталу до потойбічного світу не призведе ні до чого хорошого, а той самий таємничий злодій може опинитися серед людей та натворити лиха. Знаєте, з оригіналом я не знайома, тому не було ніяких особливих уявлень, чого можна чекати від продовження. Трейлер здався мені атмосферним та доволі кумедним, ну і плюс це ж Тім Бертон, гріх не звернути на таке увагу.
І знаєте, якщо мені треба було б описати дану новинку одним реченням, то я б сказала, що це типова сімейка Адамс. Похмура атмосфера, кумедні жарти, особлива мелодія та трішки мерзотні деталі. Ну, або ж не трішки. Але знаєте, як не крути, це те, до чого ми вже ніби як звикли. Перш за все хотілося б відмітити, що у мене були деякі побоювання, адже я не бачила першої частини кінострічки. І чи відобразилося це на перегляді продовження, запитаєте ви? Не можу сказати, що прям дуже сильно, але є свої нюанси. На початку було відчуття, ніби для цілісної картини не вистачає якихось пазлів. Однак поступово творці фільму постарались відкрити основні деталі задля того, щоб навіть глядач, незнайомий із першоджерелом, розумів, що саме відбувається на екрані. Чи було цього достатньо? Мінімально так. Звісно, що, подивившись попередню картину, інформації, напевно, було би куди більше. Однак, скажу чесно, я не любитель дивитись дуже старі фільми, тому від мене особистий респект за ці маленькі пояснення. Однак, навіть якщо охарактеризувати нового Бітлджюса як окрему частину, не можу сказати, що сюжет для мене був повністю продуманий та цілісний. Уже в підсумку після перегляду кінострічки виникло легке відчуття перенавантаження сюжетними відгалудженнями. У фільмі було стільки героїв, що йому просто не вистачило часу хоча б більш-менш повноцінно розкрити кожного з них. Мені здається, декого можна й прибрати, щоб іншим навпаки виділити більше часу. Тому що в результаті ти ніби маєш ковдру із малесеньких шматочків, ну, а краще було б із пари великих, і тепліше, як на мене. Що стосується атмосфери, то з нею все в повному ажурі. Мерзенні привиди, містика та крутяцький зовнішній вигляд героїв створювали відповідний антураж. Ну і акторський каст – це окремий респект. Багато героїв були капець як круто підібрані та пропрацьовані. Мої фаворити, звісно, це священник та малюк Боб, але й решта теж нічого. Жартую, більшість героїв вийшли справді крутими та харизматичними. Також окремо хотілося б виділити комедійну складову новинки. Чорний гумор на своєму місці, а смішні жарти чудово поєднувалися із ефектними головними героями. Тому і подивитись було на що, і посміятись було коли. Тож, підсумовуючи все вище сказане, можна із впевненістю сказати, що другий Бітлджюс вийшов цікавим та яскравим, однак не без своїх нюансів. Сюжет новинки, як на мене, її найслабша сторона, і я оцінила його на шість балів. Багато героїв та недостатній хронометраж на розкриття їх ліній даються взнаки. Візуал та атмосфера, навпаки, заслуговують свою вісімку. Виглядало все на екрані більш ніж прикольно. Гра акторів мене також приємно вразила і отримує свої вісім балів, так як і влучний музичний супровід. Мелодії в стилі сімейки Адамс чудово вписались у новинку.
Таким чином, я із впевненістю могла би порекомендувати даний фільм для перегляду, однак не більше, ніж на один раз. Сюжет не є настільки багатим та різноманітним, щоб в нього хотілося зануритися знов. До плюсів кінострічки віднесу героїв, атмосферу та музичний супровід, тоді як сюжетна складова потрапляє до мінусів. Не настільки критично, але все ж трохи відчутно. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок нового Бітлджюса. Якщо ви дивились попередній фільм, тоді обов'язково розкажіть свої враження та порівняння. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть на лайк. Не забувайте підписатись на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новиночок. А якщо хочете дізнатися, що відбувається в кіноіндустрії, а також побачити анонси майбутніх прем'єр, ласкаво прошу до нашого інстаграму та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!